Слава Україні, рибаки! З вами канал AnVi Fishing і, як завжди, Аношкін Іван. Сьогодні маємо виїзд на рибалку на класичний карпфішинг. Саме так сьогодні хочу половити рибку, зокрема коропа. Отож, будемо зараз мішати прикормочку, маркеритися, шукати дистанції. Звичайно, що будемо годувати рибу і пробувати ловити. У нас сьогодні коротка сесія, тому будемо робити щось для того, щоб максимально швидко підтягнути рибу в точку лову, так як більшість знає, що короп вимагає досить таки довгого часу для клювання, але ми сьогодні постараємося зробити так, щоб рибка приплила до нас якнайшвидше. Тому, друзі, погнали! І так як сьогодні ми плануємо половити тільки до вечора, у нас коротка сесія, обов'язково прикорм потрібно використовувати сипучу прикормку. В компанії AnVi безпосередньо на коропа є два види прикорму. Це в нас короп полуниця, мед і є криль. Так, сьогодні хочу зробити щось таке більш солодке, фруктове. Будемо давати полуничку і обов'язково, друзі, потрібно додавати на коропа зернові. Досить часто я стикався, що на цій водоймі гарно працював горох, і будемо сьогодні саме його використовувати. Маю його досить таки багато. Зараз додамо горошку, додамо сипухи. Сипуха нам мала би швидше підтягнути рибку в точку, тому що на сипуху починається збиратися різна риба і тим самим підтягує нам коропа. Так. Тут багато грубої фракції, досить таки груба фракція, висипаємо. Пакетики, друзі, не забувайте забирати обов'язково з собою. Перемішуємо. Горох має вологу. Зараз наша прикормочка потягне в себе водичку. Так. Одна пачка прикормки. Додам ще трошки пелицю, пелець слива. Пелець, до речі, друзі, у нас на CSL. Також дуже добре себе зарекомендував.
Зараз ми, думаю, півпачки можна сміло додавати. Може навіть і весь. Слива, полуниця, аромати стоять дуже по всьому березі. Також додам ще пелицю 3 мм, він буде дещо швидше розкриватися на нашій точці. І додам його зовсім трішки, бо буду його ще використовувати на стіки. У нас сьогодні класичний карпфішинг, тому без стіків ніяк. Ну і, звичайно, обов'язковий такий інгредієнт, без якого жодний прикорм на коропа не буде таким ефективним, це конопля. Коноплю потрібно обов'язково додавати постійно. Так, висипаємо половинку тут, поділимо собі. Є. І добре перемішуємо. Отакий тут, друзі, у нас получився мікс. Будемо зараз годуватися і закидати наші снасті. Маємо ще одну покльовочку. Рибка не груба. Оп-оп-оп, але головне її не пустити в камиші. От він вже розганяється туди, він вже знає, що там є. Будемо його розвертати. Ух. Є. Всіма правдами, неправдами. Риба знає, куди тікати, вона в себе вдома. Такий теж непоганий короп.
О, це вже трошки крупніша рибка. Дивіться, який красунчик. Стік-мікси наші працюють. Дві горошинки і попап. Класично в нижню губу. На цю комбінацію вже друга риба сьогодні. Дивіться, який красень. Ух ти. Карпіо. Сподобався тобі пелець AnVi Fishing? Каже, що їсть. В класичному карпфішингу дуже важлива презентація нашої насадки, та як і в флетфідері. Ми беремо пелець, забиваємо в наш флет, закидаємо і виходить там така дуже гарна презентація. З використанням в карповій рибалка стіка виходить щось дуже схоже. Тому я рекомендую всім ловити зі стіком. Неважливо, чи ви ловите за допомогою кораблика, чи ви ловите просто в закид. Стік обов'язково має бути. І для нього можна використовувати пелець 2-3 мм. От на даний час в мене є пельчик кукурудза, ми давали його в прикорм. Зараз засипаємо його в нашу ПВА-сітку. Дивимося такий, щоб був більш-менш непоганий стік. Так, можна його закатати отак, щоб стік був такий досить щільний. Така, друзі, у нас вийшла цукерка, цукерка для коропа. Зараз ми її за допомогою от такої голки вдягнемо на наш поводок і будемо закидати. З такими стіками я сьогодні рибалю. Зараз будемо ставити на поводочок і перекидати. Я переважно собі в'яжу декілька стіків, проходить година часу, і ми тоді робимо масовий перезакид, якщо не було клювання. Якщо були клювання, відповідно перезакидаємо. Але при кожному забросі ставимо ось цю річ. Можна використовувати будь-які інші пелиці, які вам подобаються. Можна використовувати також стік-мікс і прикорм. До речі, можна додавати ще от таку прикормочку в стік. Теж по коропу з крупною фракцією вона дуже гарно буде працювати.
І ще один коробчик нас сьогодні порадував покльовочкою. Оп! Так, я вже бачу, він знову зайшов в снасті сусіда. Поки включаєш камеру, так може бути. Зараз ми його легенько виведемо. Ух. Тут коробці невеликі, я вже повторююся, але бій дають капітальний. Так. Так, і ще зачепив свою леску від спомба. Ого! Хороша рибка. Опа, є, друзі. Зачепивши леску від спомба, бо обірвав при закиді і зараз дістанемо ще наш спомб. Тому цей коропець подарував нам ще нашого спомба. От, клюнув на дві горошинки. Зараз оп, от, нижня губа. Класика, правильно зв'язаний монтаж і все добре. По насадочках сьогодні використовуємо попапи. От можете бачити такі кольори. Це у нас ананас і оце вафтерс. Тут у нас сквіт октопус, тигровий горіх, такий помаранчевий попап з коричневим. Ну і звичайно, що використовуємо сьогодні горошок, тим, чим годували. Ставимо на насадку в комбінації з горохом. Дає найкращий ефект, риба найкраще на то відкликається, того що на самі попапчики можуть тут покльовувати навіть карасики невеликі. Ну а от на такі комбінації гороху і попапа є покльовочки риби. До речі, передостання рибка клюнула на дві горошинки на волосі і практично більше нічого їй не треба. Гарно загодували точку, дали її активний старт сипучою прикормкою, вона підтягнулася, підтягнулися карасики. Перша покльовка, до речі, була карасика, саме ця риба найшвидше стає на точку і починає нам клювати. Потім потрібно дещо збільшувати фракцію, якщо у вас сесія дозволяє це зробити так. Або, відповідно, ми знову таки догодувалися тим кормом, що в нас був, підтягнули собі того коробця в точку і обловлюємо. Переважно всі покльовки в мене були за точкою, з точки клюють карасі. Ну а карася нам не треба, ми сьогодні ловимо коропа. Будемо зараз вкотре перезакидати, не потрібно засиджуватися, будь-яка рибалка потребує темпу. В кожній ловлі він свій, а в нас сьогодні година часу. Через кожну годину ми робимо перезакид.
Ну що ж, добігла кінця наша сьогоднішня рибалка, вдалося нам половити рибку, гарно стала на корм, гарно відкликалася на наші приманки, на наші насадки, давала нам круті покльовки і круті емоції, друзі. Ну і зараз покажу вам, що нам сьогодні вдалося спіймати. Такі, друзі, коробчики. Ось такий розмір можете бачити. Досить таки непогана, хороша і, відмічу, сильна риба. Дарувала нам сьогодні покльовки. Такий дуже гарний лисий короп. Супер. Оці особливо сильні. Загалом рибалкою задоволені на всі 1000%. Всі бачили, що ми сьогодні використовували. Використовували сипучу прикормку для швидкого підтягування риби в точку лову. Використовували горох, риба тут дуже його любить. Тому, друзі, зробили всі умови для рибки і вона у нас сьогодні клювала. Кого зацікавила продукція компанії AnVi Fishing, переходимо на сайт, посилання буде в описі. Там ви зможете знайти для себе будь-яку прикормку під конкретну рибу, під конкретні задачі. Ну що ж, ми завершимо. Не забувайте підтримати наш канал підпискою. Тому, друзі, все буде Україна. До нових зустрічей на рибалках. Всім гарних уловів!